Після двадцять четвертого лютого без дому залишилися не тільки велика кількість українців, але і їхні домашні улюбленці. Багато притулків були знищені внаслідок ворожих обстрілів. Одесити, які евакуювались з країни, намагались прилаштувати своїх домашніх улюбленців, віддавали їх друзям або до зоопарку. Багато котів прийняв жіночий монастир, але далеко не всі поставились до тварин людяно, розповідають зоозахисники.
Останнє ми отримали буквально позавчора, подзвонили люди, холодна балка. Поїхали просто з країну, покинули люди, які займались розведенням тварин. Тобто на подвір'ї залишились породні тварини, яких просто ніхто не доглядає, і люди, сусіди через паркан перекидають їм їжу і наливають воду.
В нас підкидали дуже багато кошенят, цуценят, своїх тварин. Вони приносили і говорили, можете забрати? Ми говорили, у нас немає місця. А вони говорили, а ми залишимо на вулиці. Тобто ми в таких моментах ми не можемо сказати, йдіть геть. Тобто і ми забирали тварин. Деякі приходили, прив'язували до стовпів до наш, в районі нашого притулку.
Міська програма стерилізації безпритульних тварин в Одесі продовжує працювати, зазначають в профільному департаменті. Хоча її фінансування під час воєнного стану стало доволі проблематичним. Сьогодні доводиться напряму домовлятись з клініками, розповідають чиновники.
Но, тем не менее, мы находим э, выход из этой ситуации. Мы заключаем договоры с медицинскими э, ветклиниками, которые готовы э, работать в ожидании денег, ну, скажем так, аванса.
За минулий дві тисячі двадцять другий рік службою відлову безпритульних тварин було стерилізовано та вакциновано від сказу тисяча чотириста сімдесят вісім собак та майже тисяча чотириста котів та кішок, додала спікерка. Окремий напрямок роботи зооволонтерів під час війни спрямований на порятунок тварин з прифронтових територій. Деякі гучні випадки одеситам добре відомі. Зокрема, в зоопарку мешканці міста могли бачити пару білих левів, яких навесні вивезли з Харкова. Та насправді така робота ведеться щодня. Волонтери допомагають евакуювати тварин з зон бойових дій, але є нюанс. Майже всі притулки в Україні наразі переповнені, тому основні зусилля зоозахисники спрямовують на пошук нових домівок для чотирилапих.
Основна складність навіть на сьогодні в зоозахисті по Україні не в тому, що ми не можемо вивезти, а в тому, що практично немає куди, тому що абсолютно всі притулки переповнені. І через це ми, крім того, що ми відбудовуємо зруйновані росіянами притулки, ми ще й намагаємося їх якось розширити. І от просто золоті люди-волонтери, які намагаються якомога більше весь час прилаштовувати, прилаштовувати тварин, щоб можна було врятувати тих, хто безпосередньо може загинути від війни.
Вчора ми прийняли собачку, вона до десяти кілограмів, тому що там Немає людей, тобто вони згинули і їй просто залишалось жити на вулиці. Ми не змогли пройти мимо і ми забрали її до себе.
Для одеського притулку «Ковчег» поява нового підопічного сьогодні скоріше виключення. Волонтери пояснюють, вільних місць в притулку просто вже немає. Зараз тут знаходиться втричі більше тварин, ніж до війни. Волонтери піклуються про понад семисот собак та майже ста кошенят. Запаси медичних препаратів та корму закінчуються, розповідає керуюча установою.
Ми зараз не можемо прийняти більше тварин, тому що в нас напівзруйновані приміщення, тобто вони дуже потребують ремонту. В нас не, не вистачає вольєрів, не вистачає будок, зараз ще й не вистачає їжі, тому що ми дуже стараємось допомагати іншим притулкам.
Ще одне питання, яке в Одесі підняли ще до війни – кладовище тварин. Профільні чиновники зазначають, що війна сильно завадила реалізації цього проекту.
Нет, наверное, плохого без каких-то положительных выводов. Теперь мы четко и ясно понимаем, что нам необходимо развивать материальную базу коммунального предприятия, нам необходимо осваивать участок на шестом километре, где предполагается строительство медицинского центра, пункта передержки животных и, ну, как мы говорим, крематорий для утилизации трупов животных и захоронения их.
У воєнний час всі потребують взаємодопомоги, і одеські волонтери, які піклуються про тварин, можуть розраховувати на підтримку благодійних організацій і фондів, зазначили на брифінгу.
У нас є можливість отримати допомогу, можливість залишити заявку через сайт або через Фейсбук. Є анкета, яку люди заповнюють, є команда менеджерів, які ці анкети перевіряють, які їх верифікують, дивляться дійсно, щоб там, ну, щоб нормальне ім'я було в притулку, да, ми всім підряд не допомагаємо, щоб кількість тварин відповідала дійсності, тому що теж люди різні, і ми стикалися з тим, що можуть писати, що тварин сто, а їх, наприклад, там тридцять, це зовсім різний об'єм допомоги.
На допомогу безпритульним тваринам також приходять і небайдужі одесити. Містяни за власний кошт купляють для чотирилапих їжу, за можливості беруть їх з вулиці, дають їм дім і оточують турботою. Будь-яка допомога сьогодні є необхідною і важливою, підкреслюють волонтери.